Помилуй мене, Боже, помилуй мене, бо на Тебе надіється душа моя, і в тіні крил Твоїх я сховаюсь, аж доки перейде беззаконня. Буду взивати до Бога Всевишнього, який допомагав мені. Він пошле поміч з неба і спасе мене. Пошле Бог милість свою та істину свою, і осоромить тих, що шукають знищити мене. Душа моя серед звірів, я серед людей, що дишуть полум'ям, зуби їхні, як списи, і язик їхній, меч гострий. Вознесися над небом, Боже, і по всій землі слава Твоя. Сітку поставили вони для ніг моїх, і ловлять душу мою, викопали для мене яму, і самі впали в неї. Готове серце моє, Боже, готове серце моє, буду співати і славити Тебе. Вставай, славо моя! Встаньте, псалтир і гуслі! Встану я рано. Буду славити Тебе, Господи, між народами, буду оспівувати Тебе між людьми. Бо до небес піднеслася милість Твоя, і до хмар істина Твоя. Вознесися над небом, Боже, і по всій землі слава Твоя.